Туя західна, сорт Філіформіс. Має ось такий от вигляд. Досить цікавий. Практично інші туї такого навіть немає. Тобто, ось така вона. Росте вона не, не швидко. Як бачите, ну, типу, цим, цим рослинам їм чотири роки. От. Висоту вони зараз сантиметрів до сорока мають. Ну, тобто вони якби загальну висоту мають вищу, але сорт напівплакучий, тобто пагін з часом піднімається вгору. От. А всі бокові от ростуть так. Як спочатку ніби піднімаються, але потім верхівка опускається донизу. От. Цим рослинам чотири роки. Вони не стрижені. Не стрижені, їм взагалі нічого не робилося, навіть живці ще з них не бралися, тому що вони ще трішки не доросли. От. Можливо, в цьому сезоні вже будемо пробувати брати якісь живці. От. Такі рослинки. От. Тут їх декілька штук. Ось це от один кущик. Самий густіший з них це ось цей от. От. Має багато верхівок. Можна залишати одну, це вже хто як хоче, так формує. У мене вони використовуються як маточні, тому немає великого сенсу там їх формувати.